Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій! Слава нашій Україні! Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. І вітаю вас зі святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Завтра святкується за новоюліанським календарем. Сьогодні вже вечірнє богослужіння в храмах відбулися. Тому поспішаю вас привітати. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Співає Архангел Гавриїл, який сповістив Матері Божій тоді ще Пречистій Діві на той час, що вона стане матір'ю Господа нашого Ісуса Христа. І як співається в тропарі, сьогодні спасіння нашого початок, бо саме в цей день, саме ця подія стала початком народження Господа нашого Ісуса Христа і спасіння всього людства. Тому велике свято, радісне свято. Ми молимося за нашу рідну Україну і благаємо, щоб Матінка Божа молила Господа за нас, щоб піднесла молитви наші до Бога Отця Небесного, за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимо за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми. Благаємо, щоб Господь допоміг, щоб послав на поміч нашим захисникам всіх своїх ангелів, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої наші захисники вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, щоб Господь заступив, захистив їх і ангелів своїх поставив поряд з кожним, щоб ангели Божі захищали, охороняли їх своїми крильми вдень і вночі, від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі вони повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми благаємо, щоб Господь чинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами.
Вибачайте, рідненькі. Щоб Господь чинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами і порятував життя наших воїнів і всіх людей України нашої. Бо життя людей – це найцінніше. І ми просимо Матінку Божу, щоб вона під своїм святим покровом берегла наших захисників, наших воїнів від ворожих куль, від полону, від раптової смерті. Щоб вона, як непереможна воєвода, яка в давнину неодноразово допомагала і рятувала народ наш в часи нашестя чужинців і загарбників, так і нині стала непереможною воєводою війську нашому українському і привела скоро до перемоги над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Щоб Матінка Божа навернула до втечі нападників. І як колись у Почаєві вона повертала стріли нападників на них самих, так і нині, щоб Матір Божа знешкодила всю зброю ворожу, всю силу ворожу, щоб зло було посоромлене, щоб зло було подолене. Ми благаємо, молимо Господа за всіх людей наших, які потерпають від ворожих обстрілів по всій Україні, повсякчас в небезпеці перебувають, але найбільше при фронтових прикордонних наших містах і селах. На Сумщині, Херсонщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро, вся Україна наша благаємо, щоб Господь захистив з небес, закрив своєю могутньою рукою від ворожих, від ворожого вогню всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, щоб всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимо Матір Божу, щоб вона молила Господа Бога за нашу рідну Україну, за наш український народ, щоб Господь зберіг нас і порятував нас, і щоб сама Матір Божа своїм святим покровом оберігала, охороняла нашу рідну Україну і всі наші території, всі міста наші села від ворожого вогню. Ми благаємо, молимо <clears throat> Матір Божу за всіх наших людей, щоб вона їх берегла і захищала, оберігала, за всіх людей наших, які в окупації ворожій, які в небезпеці постійно перебувають, бо вони вболівають за Україну, бо вони моляться разом з нами за перемогу України і чекають визволення території.
<clears throat> щоб Господь за її молитвами святими порятував їх від всіх небезпек, і щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх полонених наших воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі люди наші повернулися якнайшвидше додому з того пекла, а поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, <clears throat> щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, щоб Матір Божа була там також з ними поряд і своєю материнською любов'ю огорнула їх, зігріла їх в тих холодних підвалах, де вони перебувають, і щоб зцілила їх рани своєю рукою святою, і щоб молила Господа за їх визволення, за їх звільнення, посприяла їх найшвидшому поверненню додому, живими і здоровими, щоб Матінка Божа поклала межу жорстокості наших ворогів і не дала їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми віримо, що всі наші воїни, наші полонені повернуться, що <clears throat> ми молимося за них, пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, поранених, важкопоранених, скалічених, де вони не перебували в цю мить, контужених, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони отримали всі медичну допомогу вчасно, повну, щоб їхнє життя було врятовані. І просимо Матір Божу, щоб вона тамувала їх біль і зцілила їх рани своєю святою рукою, сама схилилася <clears throat> над страждальцями і порятувала, молила Господа за їх порятунок, за всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак і від атак дронів ворожих, від руки ворога. Благаємо, щоб Господь молитвами Пресвятої Богородиці дарував і їм зцілення, підняв їх з ложа немочі і страждань, і дарував одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок, Ми молимося за зниклих безвісти наших всіх людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за діток наших, які були викрадені і вивезені, які утримуються на ворожій території. Щоб Матінка Божа стала матір'ю нашим діткам, поки вони там на чужині, щоб вона їх берегла під своїм святим покровом від злих людей, від усіх небезпек, від усякого зла, всіх недобрих впливів на них, і щоб посприяла, допомогла разом зі святим Миколаєм Чудотворцем їх найшвидшому поверненню, віднайденню додому на їх батьківщину рідну. Ми також молимося за всіх матерів наших, за всіх, хто чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни і з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Матір Божа була з ними і втішала їх біль розлуки, щоб Господь змилувався над ними і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, живими, здоровими. І також молимося за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів військових, медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ту, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Ми просимо Господа сили, щоб нам вистояти в всіх випробуваннях, які має нині наш український народ і кожен із нас. Ми просимо Матері Божої заступництва перед Господом за нас, їх, її святими молитвами, щоб Господь дарував нам мирне і тихе життя на своїй рідній землі, дарував мир у всьому світові, щоб мир запанував в кожній родині, в кожній домівці і в кожному серці. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І почнімо з покаянних псалмів. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Вже праведний ти в слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконнях зачатий я й в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості Твоєї, явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе.
Визволи мене від вини кривавої. Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий вуста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, всепалення ти не бажаєш, жертва Богові це дух упокорений, серця скорботного і смиренного ти не відкинеш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і хай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй. Вислухай мене у правді Твоїй, не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих, бо ворог переслідує душу мою. Втоптав землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих, і впав у мені дух мій. Стривожилось у мені серце моє, я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, і творіння рук Твоїх повчаюсь. До Тебе простягаю руки мої, і душа моя, як земля безводна, перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Забери мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся, навчи мене творити волю Твою, бо Ти Бог мій. Дух Твій благий наставить мене на землю правди, імені Твого заради, Господи. Оживи мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою і милістю Твоєю, знищ ворогів моїх і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій. Почуй мене, Господи, у правді Твоїй, не входь у суд з рабом Твоїм. Дух Твій благий наставить мене на землю правди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися.
Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини. І в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в біді й небезпеці і скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру й спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні. І в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист, і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти їх від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. Благослови, Матір Божа, військо наше українське на скору, повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Ти є непереможна воєвода війську нашому українському, як у давнину ти неодноразово допомагала і рятувала народ наш в часи нашестя чужинців і загарбників. Так і нині благаємо тебе, Матінко Божа, допоможи, рятуй нас, прийди й ступи на землю нашу багатостраждальну і зупини ворогів наших на всіх шляхах їхніх, на кожному їх кроці в їх наступі. Зруйнуй всі їх недобрі плани і замисли проти країни і народу нашого спрямовані. І як колись у Почаєві ти являлася і повертала стріли нападників на них самих, і ворогів наших навертала до втечі, так і нині благаємо тебе. Яви силу Твою, Матір Божа, посором зло, знешкодь усю зброю ворожу, наверни нападників наших до втечі, щоб вони капітулювали, щоб вони тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб назавжди відійшли в небуття. Неустанно молися за нас, Матінко Божа, а особливо за воїнів наших, до Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа. Випросив нам всім здоров'я, міцного, прощення всіх провин наших, духовної радості та сили. Бо Ти, Мати Христа, Царя й Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від біди визволи нас, єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво, Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істинно славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну матір, матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь і Матір Божа під своїм святим покровом всю нашу рідну Україну, всіх людей наших, наших воїнів. Ми передаємо їм всю силу молитов наших, це тепло наших сердець, нашу безмірну вдячність. Ми всі в боргу перед нашими захисниками. І доля України в їх руках. І ми благаємо, щоб Матір Божа їх захищала, охороняла, оберігала, своїм святим покровом покривала від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті. Ми молимося за Україну, за наших воїнів, донатимо на З С У і віримо, що перемога наша близько, віддаємо все на святу волю Господню. Ми доручаємо, довіряємо самих себе і один одного в руки всемогутні Господні, всю Україну нашу, наших воїнів, весь наш український народ доручаємо Божому милосердю. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, як наш Отець Небесний, молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці порятує нас, береже і дарує нам мирне і тихе життя на своїй рідній землі. Я дякую всім, хто приходить на спільну молитву. Бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-хоронителя, покрову Матері Божої. Ще раз вітаю вас зі святом Благовіщення. Завтра буду читати молитву до Пресвятої Богородиці. Більше буде. Тож приходьте на спільну молитву. Бажаю вам мирної ночі. Христос посеред нас.